Інститут розвитку міста Новий Івано-Франківськ, створений народним депутатом України Олександром Шевченком, генерує нові ідеї. Натхненником їх втілення став відомий знавець міських проблем Микола Томенко. До Івано-Франківська народний депутат завітав не з порожніми руками.
Ми передаємо для шкіл, вчителів географії диск «Сім природних чудес України», де Франківщина представлена в двох номінаціях: Гора Говерла і Карпатський національний заповідник, і Дністровський каньйон. З моїм колегою, народним депутатом Олександром Шевченком і, відповідно, Інститутом розвитку міста одна лінія співпраці – це спільна реалізація таких просвітницьких, культурологічних, туристичних, історичних проєктів.
Проблемою регіонів сьогодні Микола Томенко назвав ситуацію із передачею повноважень місцевим громадам. Інтереси міських громад пообіцяв лобіювати в Києві разом із колегами, народними депутатами.
Ми повинні вносити зміни до законів чи конституції після того, як місцеві громади запропонують розв'язку, як тут робити. І тому я думаю, що тут буде не один круглий стіл, дискусії, дослідження в Івано-Франківську. Ще як і голова комітету з питань екології, очевидно, ми спробуватимемо якісь пілотні проекти завести, які пов'язані були б з європейськими моделями роботи з відходами, сміттям.
Інститут розвитку міста передбачає втілення в життя близько двох десятків програм із різних сфер життя івано-франківців. Це культура і мистецтво, збереження народних традицій, духовне виховання, материнство та дитинство, інформаційне середовище, екологія міста, інфраструктура, транспорт.
В місті сталося багато змін, і, ну, насправді ідея Олександра Шевченка, ідея Інституту розвитку міста, яку він вкладає, це зробити з Івано-Франківська маленький Відень.
Мета Інституту розвитку «Новий Івано-Франківськ» – стратегічне та галузеве планування Івано-Франківська як унікального українського міського простору, комфортного для мешканців та гостей міста.